О, що? Почекайте, де я з'явився? Нічого собі. Я ще в такому місці жодного разу не був. Що це таке? <laughs> О, оце я заспавнився реально. Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, я, Бакі, і сьогодні будемо знову досліджувати новий, щойно створений світ. У цьому світі повинен бути олень. Знову олень з гри 99 днів у лісі, але незвичайний. Незвичайний, тому що це буде олень-мутант. Він повинен тут бути. І я зайшов сюди для того, щоб зробити декілька фотографій. Це буде моя місія на сьогоднішнє відео. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Подивимося, чи вдасться мені це зробити, або не вдасться, і взагалі виживу я тут чи ні. Давайте почнемо досліджувати, що тут є. І тут є дуже багато всього. Одразу купа заліза, якісь набої. Є щось проти радіації, нічого собі, скільки тут реально всього. Що це? Опа. Ви це чуєте? Так, щось там дивні звуки були, якщо чесно. Я думаю, що це той самий олень. Він повинен бути десь тут поруч, тому, якщо що, треба буде одразу фотографувати його. В мене вже 30 злитків заліза. Ого! Ого! Це реально непогано. Так, почекайте, тут ще можна кудись піднятися, і тут ще скриня одна є. Так, що тут? Купа штанів, купа ліків якихось там. Нормально. Нормальний початок. І що там? Що там було? Так, почекайте. Тихо. Це що вівці роблять таке, чи що? Там я бачу... Там, почекайте, там щось з незеру. О, lucky block. Lucky block там ще є. Так, а ну. Це в мене бойові такі штани. Давайте це візьмемо. Все, в мене буде отакий костюм солдата. Я буду, до речі, швидше в ньому бігати. Це мені дуже-дуже треба зараз. Так, давайте з камерою буду йти на поготові. Якщо я десь побачу <gasps> якогось оленя. Так, окей. Треба йти і дивитися під ноги. А не оце робити те, що я зараз зробив. Так, і як мені тепер звідси вилізти? Ось сюди стрибнути, а потім отут землю викопувати. Так, а ну давай. Земля, сюди. Опа, знову звуки. Так, тихо, обережно. Сюди викидаємо. Все, ходімо. Друзі, будемо зараз йти. Я чую, що хтось фиркає, але не бачу. Але нічого не бачу. Давайте відкриємо lucky block. Подивимося, що в ньому зараз буде. Їжу, будь ласка. Опа, що за скриня?
Ого, це що таке? Почекайте. Ого! Ого! Так, у мене є три ножа отаких, бачите? Його можна кидати ще. Так. А ну, хто там фиркав, підходьте до мене, зараз я вам теж пофиркаю тут. Що тут таке? Нічого нема, на жаль. Я бачу там ще лакіблок, тут є селище і... <gasps> Ось він! Диви! Так, фотографія! Але це звичайний олень! А ну не підходь, зараз буду ножа кидати! Ножа! На тобі! Ще один! На тобі! Ні! Все мимо! У мене ще є один ніж! Ану, давай! А! Ого! Ого! Так, тихо, відходимо. Відходимо, треба ножі підняти, десь тут вони валяються. Ось один. Так, сюди. Десь тут ще повинен бути ніж. О, це що таке? Це що за спис прилетів? Так, добре, байдуже на ножі. Тікаємо, друзі. Тікаємо, тікаємо сюди, сюди. Вау! Ще щось летить. Так, до селища, до селища треба добігти. Давай, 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 сюди, сюди, ось так. Ще летить, дивіться. Це що? Воу! Це він жбурляє якісь оці списи, чи що тут таке? А ну ти йди геть, чуєш? Іди. О! Ого, ого, а! Ні! Ні! Обладунки! Ні, ні. Що зі мною? Він мене зв'язав, серйозно, ти що, алло, куди? Ні, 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 ні. Ні, як давно цього не було. Він мене викрадає, селян! Алло! Вони всі роблять вид, що нічого не відбувається. Ні, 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 тільки не тягни мене кудись. Все, друзі, здається, мене зараз зжеруть. Він тягне мене, напевно, до свого лігва. Ні, тільки не це. Ах, капець. Де я? Що тут за темрява? Нічого собі. Так, я живий. І на мені нема оцієї мотузки. Слухайте, він що, мене притягнув до себе у лігвище якесь? Так, мені це не подобається. Мені це реально не подобається. Треба звідси забиратися, друзі. Але як тут? Опа. Тихо. Що це було таке? Слухайте, у мене ані кайла, ані нічогісіньки взагалі немає. Де я? Тут зима. Це ще що таке? На вулиці ніч вже. Так, окей. Треба... Куди? Я не знаю. О, там є якийсь будинок. Слухайте, дивіться, тут всі дерева закрижаніли. Я знаю, до речі, що у грі 99 днів у лісі в Роблоксі там оновлення було і там додали зимовий біом. Може, тут те ж саме у цьому світі? Так, слухайте, мені це не подобається, я побіг. Добре, що я хоча б можу...
Швидко бігати, нічого собі! Ножа викинув, ножа викинув, де він? Де він? Ніж, все, ніж бувай. Мене більше немає ножа. Так, фотографію і тікаємо в будинок швидко. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Ні, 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 факел, дайте мені факел. Швидко, факел мені. Оп, сюди все. Ще один факел, ще один факел. Більше факелів. Він ламає вже будинок. Нічого собі, що це за мега-олень. Так, а ну. Ви тільки но подивіться на нього. Це реально олень-мутант, напевно, саме його я тут і шукав. Так, давайте факелів тут збираємо зараз швиденько. Тут щось є поїсти, альо. Я зараз помру. Мені їжа потрібна. Так, сюди, сюди, сюди. Чудово. Давайте ще. То. О, ні, там щось осипається. Сюди. Сюди, так, треба сюди побігти. Давайте. Зараз швидко, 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 швидко. Я вже не можу бігати. Ні, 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 тільки не це. Тільки не це. Так, сюди. Хоба. Ні, не вийшло, не вийшло залізти. Так, у мене два серця всього. Оп, залазимо в будинок. Ху! Може, тут мені пощастить, я зможу ще два шматки хліба. Нічого собі, навіть набої ще є. Так, швидесенько зараз поїмо. Оп, щоб хоча б здоров'я відновлювалося, бо це ж взагалі капець. Так, сюди. Піднімаємося на другий поверх. Опа, сюди. Тепер завертаємо сюди. Так, тут є ще 5 шматків хліба, джекпот і пістолет ще є. Але набоїв до нього немає, на жаль. Так, давайте хліб з'їдаємо. Зараз ось сюди хліб закину. Це теж можна буде випити, коли трішечки ще зголоднію. Так, його поки що не видно. Ще хліб, і ще їжа, і ще набої. Все, супер, у мене тепер є провізія, і можна за це не перейматися. Так, окей, що мені далі робити? Я ж тут нічого не зможу. Якщо цей мега-олень буде бігати за мною постійно, он він там щось ламає. Так, друзі, тікаємо швидко. Швидко, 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 швидко. Сюди зараз заліземо. Ось так, нагору. І будемо, напевно, тут ховатися. Чи що? Так, обережно. Обережно, обережно піднімаємося. Де він там? Он він біжить сюди, напевно. Так, швидко треба залізти якомога вище, щоб мене не було видно, нічого собі тут. Дуже капець, тут ліс який. Ого! Ого! Так, а можна мені? Мені треба десь дерево. Мені треба десь дерево дуже терміново. Там он є, але туди лізти це таке собі. Так, поки що він не переліз цю гору, у мене є час, щоб зібрати трішечки дерева, зробити собі верстак і можна... Інструменти було б. Ховаємося, ховаємося, друзі, сюди. Тихо, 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 тихо. Знову він мене бачить, чи ні, він мене бачить? Він мене бачить! Ні, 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 сюди, сюди, сюди. Опа. Сюди, давай, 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 швидко, швидко, швидко. Все, тунельчик зробили ось такий. Зараз будемо тут сидіти. Сподіваюсь, дерево я зможу якось дістати тут. Так, давайте сюди. Сюди.
Тут поки що немає. Опа. Пролазимо далі, я як якийсь хробак. Тут просто переховуюсь серед цього всього діла. О, дерево. Ну нарешті. Все, зараз збираємо дерево. Капець, він фиркає, ви чуєте це? Я в шоці просто. Куди я потрапив? Навіщо я зайшов у цей світ? Це ж реально просто жахіття якесь. Так, давай сюди мені дерево все. Так, дерево в нас є. Робимо зараз дошки, робимо верстак. Так, сюди, сюди, сюди. Чудово, верстак в нас є. Тепер ми робимо собі... Обладунки в нас є. Так, в нас нема... Тихо. У нас немає жодних інструментів. Нам потрібна лопата, потрібна сокира, потрібне кайло. Щось там клацає постійно. Так, тихо, все. Тут у нас усе є. Так, може ще знаєте, що зробити? Тихо. Давайте ще човен зробимо на про всяк випадок, може він нам теж знадобиться. Все, я пропоную зараз звідси якось підійматися і швидко бігти. Швидко, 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 швидко. Не знаю куди, просто сюди будемо бігти. Сподіваюсь, що він мене не буде переслідувати, бо це просто, ну це неможливо. Он він. Я бачу його величезну спиняку. Так, друзі, тікаємо. Тікаємо, тікаємо сюди. Дістане він мене чи не дістане, я не знаю. Так, сюди, сюди, сюди. Треба перевірити, чи може цей олень плавати, але води тут ніде нема. Воно все позамерзало і все. Це просто оп, оп. Крижана пустеля. Так, сюди, давайте відчинимо цей лакіблок. Що там таке? Я бачу там якийсь... Що там? Що в ньому було? О. Це що таке? Це кролик тут чи що? Нічого не відбувається. Так, слухайте, ой. Тихо. Тихо, тихо, тихо. Я чую, як він фиркає, але я його не бачу. Так, може мені знаєте що? Давайте сюди, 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 побігли. Повний вперед, повний вперед. Давайте я заховаюся десь отут на заводі, може. Воу! Це що було? Це що було? Ви бачили, мене просто відкинуло. Ого! Мене відкинуло вперед, начебто мене хтось, не знаю, ногою влупив позаду. Так, ось тут оцей завод є. Оу! Що це таке? Так, я нічого не розумію, що відбувається, але, напевно, треба вже виходити з цього сервера, тому що... Ні-ні-ні-ні-ні-ні, тихо, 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 сюди, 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 швидко. Тут же щось побите, воно, я не знаю. Так, ховаємося тут. Ховаємося тут. Обережно, друзі. Так, поки він там, ми зараз перелазимо на цей бік і тікаємо сюди. Давай, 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 повний вперед, повний вперед. Швидко, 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 швидко. Ой, він біжить! Він біжить, знаєте що? Сідаємо в човен і будемо зараз по кризі летіти. Так, давай, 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 сюди, сюди, сюди.
Будемо тікати від нього, скільки в мене вийде. Так, там глухий кут, давай на цю сторону. Так навіть буде швидше, нічого собі. Ого, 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 під будинок. Під будинок обережно. Ні-ні-ні-ні, тут вода, ні. Ні, тільки не вода. Капець, все, я тут застрягну зараз. Ні-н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 і. Так, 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 так. Треба, знаєте що? Я зараз тут закопаюся, друзі, виходжу з цього сервера, тому що тут виживати це просто неможливо. Постійно він біжить за тобою, цей олень. Спочатку був звичайний, тепер оцей. Я не знаю, що тут робити. Фу, оце виживання, оце серія. Я сподіваюся, що вона вам сподобалась. Якщо сподобалась, то обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. З вами, як завжди, був я, Бакі. Всім дякую за перегляд, друзі, і всім до зустрічі!